Друзі, натрапили з камрадом на такий сигнал, погляньте. Ось якийсь механізм. І все вкупі ще йде ось туди, погляньте. Все тримається купи, що це таке було цікаво. Ну що ж, товариство, нарешті є щось розписане. Погляньте, яка гарнюня. Вирішив ще раз пройти ямку, прощупати в другу сторону. І чую, ніби шкребу по буквах. І дійсно так, погляньте. Погляньте, які букви. Ось. Мої вітання, друзі. Знову нас похолодало, падав сніг, були морози. А ми поміж це приїхали до лісу. Тут в лісі стояло село, були тут хати, зараз їх вже немає. Також тут стояла Перша світова та Друга світова. Ну що ж, друзі, будемо з камрадом тут ходити, шукати. Можливо, трапиться якась гарненька монетка або щось гарне по Першій або по Другій світовій війні. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Поїхали! Ну що ж, ходимо, шукаємо. Трапляється багато ложок, сміття, бляшок різноманітних, гільз. Ну, загалом багато чого. Не було нічого цікавого поки що, але знайшов я ось таку річ. Це механізм не цілий від кишенькового годинника. Тут ще були різні шестерні, ось такі стояли, але, на жаль, вони порозпадались і залишилась тільки ось така основа. Ну, ось такий сигнал. Камрад знайшов також якогось наперстка, шматок глиняного глечика чи пляшечки розписаної, ну, але побитої. Поки що такі ось знахідки. Поки я ходив по полі, в камрада трішки знахідок є. Є цікаві. Погляньте, ось такі якісь від банки чи від чого 14 сантиметрів. Можливо, вже радянщина, можливо, старіше. Ось із взуття, якісь трубки, але є і цікаві знахідки, погляньте. Ось такий люверс від плащ-намету. Корочки якісь фарфорові такі. Ось наперсток, щоб шити. Такий ось гільзи. Ось цікава річ. Напевно, грібінчик сюди ховався, так як такий чохол на грібінчик був. Ось такий гарненький розмальований. І найцікавіше, як на мене, знахідка, погляньте. Ось така EW Австрія, 1915. Шкода, тут корозія, звісно, є. Але ще така досить живенька фляга для води. Перша світова війна. Ось така ось чудова знахідка. І є багатенько сигналів, які ми шукаємо та копаємо. Все, що знайдемо, обов'язково покажемо далі. Наша колекція поповнилась трішки шанцевим інструментом. Ну як, я вважаю, що це зі села. Ось така лопатка, вже зогнивша, але ще тримається купки. Ось така. Далі у нас ось така сокирка була обламана, хоча можна її ще привести до ладу. Також вже щось більш сучасніше, а можливо і старіше. Трапляються гільзи, всякий такий метал і ще ось такі дверцята від пічки були. Бачите, ще були якісь надписи. Ось о, стояла хата, були пічки, це все згоріло, повалялось. І ось такі речі тут позалишались. Ось так. Друзі, натрапили з камрадом на такий сигнал, погляньте. Ось якийсь механізм. І все вкупі ще йде ось туди, погляньте. Все тримається купи, що це таке було цікаво. Зараз будемо викопувати, воно ще туди йде і туди йде. Зараз поглянемо, що це було. Цікаво, аж цікаво. Ну, викопаємо і покажемо. Покажемо, що це тут таке було. Ось, друзі, ось такий девайс. Що це таке було, не знаємо. Можливо, щось від фіри, якісь запчастини. Щось таке. Ось така велетенська конструкція. Ну, нічого цікавого. Думали, можливо, буде щось гарніше або цікавіше, але ні. Ось така ось деталька. Що ж, друзі, походили, поблукали і прийшли на місце, звідки починали. Знайшли ось таку гарненьку запальничку, але, на жаль, тільки ось такий шматок від неї, вона не ціла. Поламана, хтось її, напевно, викинув. Ну, але, тим не менш, був ось такий артефакт. І був ще один гарненький сигнал, ось таке алюмінієве горнятко. Думав, можливо, щось гарніше буде, але ось так. На жаль, такий тільки артефакт. Ну, поки що так. Продовжуємо. Що ж, друзі, почав розкопувати ось таку ямку, адже нащупав скло. А саме були ось такі шматки Ось бачите, горло, ось таке денце, поки що вино, але тим не менш. Ось таке шмат. Ну, загалом є тут, є скло. І ще ось тут збоку нащупав щупом, слухайте. Ось там є, здається, щось ціленьке. Ну, або денце. Викопаю, обов'язково вам покажу, тож очікуйте. Ну що ж, я до неї докопався. Ось воно, ось там. Підважив і зараз буду виймати. Поки копав, ще знайшов декілька кісточок, знайшов декілька шматків скла побитого. Ну, зараз трішки почекайте, я її вийму і покажу вам. Надіюсь, буде видно. А можливо і ні. Це, скоріш за все, що звичайнісіньке вино. Але пляшечка ось така менша трішки. Так, друзі, шкода жодної літери. Проте ціленька пляшечка. Ось так. Перша ціленька за сьогодні. І її я одну нащупав. Можливо, буде ще щось. Тож, як щось знайду, обов'язково покажу. Очікуйте. Ось яка в нас гарненька квітнева погода. Почав падати рясний сніг, а в мене йдуть пляшечки. Ось погляньте. Це була перша, після неї ось така з відбитим горлом була. Ось така бітка. І ще одна з-під вина. На жаль, розписаного нічого поки що, але тим не менш, це ось з такої ось невеличкої ямки. Ну, продовжую щупати і розкопувати. Маю надію, що все ж таки хоча б щось буде тут розписане. Ну що ж, а ви очікуйте. Ось так прощупую, щоб не розбити лопатою пляшку. І тільки запхав щуп. Ось вона. Є пляшечка. Зараз буду ось це акуратно розкопувати. Ну, і побачимо, що ж там було. Надіюсь, щось буде гарненьке. Вийняв я пляшечку і біля неї був ще один артефакт. Зараз вам покажу. Пляшечка звичайнісінька з-під вина, без літер, але ціленька. І була коробочка ось така металева. Я її нечайно зламав, легесенько потиснув, вона трісла. Вся ржава, бачите, ламається в руках. І тут був ось такий девайс. Скоріш за все, як на мене, це щось змінна мембрана від протигазу. Можливо.
Резина, скоріш за все так. Ось так вони їх зберігали. І на випадок, якщо там та зіпсувалась, порвалась, вони міняли її на ось таку новеньку. Ось такий ще артефакт випав. Ну що ж, товариство, нарешті є щось розписане. Погляньте, яка гарнюня. Ось, я вже здогадуюсь, що це бровар Грибов, напевно що. Але цікаво, чи вона ціленька і чи дійсно Грибов. Ну що ж, я її підважив, здається. Давайте зараз буду виймати і подивимось, що ж тут. Оп! Ось вона. Ціленька. Ще, можливо, якийсь корочок десь буде. Ось погляньте, етикетка була, здається, чи що. Та була етикетка, але вона вже злізла. Ну, давайте дивитись, що ж тут у нас. Власність неспридажна. І з цієї сторони. Ось так я її подер трішки, а можливо і не я. І тут у нас так, ФП Грибов. Марка охорона. Бровар Грибов. Ось така пляшечка. Ну, клас, клас, клас. Вподобаєчку за неї, думаю, можна вже поставити. Супер. Продовжуємо копати. Надіюсь, буде ще щось. Але і тим результатом я вже цілком задоволений. 1, 2, 3, 4, 5, шоста розписана. З шести одна ціленька, розписана, гарненька пляшечка. Ось такий результат. Погляньте, друзі, одна, друга, третя. Ось такі пляшечки, три в купці. Три в купці пляшечки, і я ще викопав, погляньте. Ось таку бітку з-під вина. Ще одну без горла з-під вина. Побиті ще були. Ось так. Смітник розширюється, пляшечки йдуть. Що ще потрібно більше? Ну, щоб були розписані. Очікуйте, зараз буду виймати і показувати, що ж там було. Одна вже бачу без горла, але одну бачу з горлом, здається, якась прозора. І під нею ще одна є. Зараз вийму і обов'язково покажу. Я гадав, що їх тут три, але їх тут було аж чотири. Ось одна ще лежить, не вийняв. А ці погляньте, жодної, жодної розписаної. Ось така бітка без горла, така ось прозора і ще одна прозора. Жодної літери, Взагалі нічого не було на них. Шкода, але зараз ще буду виймати цю, хоча здається, що ця з-під вина, а можливо і така сама прозора. Ну, давайте постараюсь вийняти і побачимо зараз. Ось дивіться, підважив одну, а над нею іще одна. Ну, давайте виймаю. Виймаю і зразу дивимось. Дивимось, що це що. Що це, друзі, звичайнісіньке вино. А що, тут буде тільки одна розписана пляшка серед ось цих всіх. Думаю, що так. Ай, ця без горла. Також вино. Також вино, але без горла. Ось таке. Жодної літери. Ну, можливо, ще щось буде. Зараз ще буду прощупувати і розкопувати. Ти, друзі, почав розкопувати, тут ще є сигнал щупом, так як нащупав пляшечку. І по дорозі погляньте, що є пляшечка, бачите, ось таким корочком. Не знаю, чи там щось зображено чи ні. І не знаю, чи вона ціленька. Але зараз розкопаю і ми з вами це побачимо. Очікуйте. Ну що ж, друзі, вийняв я пляшечку і погляньте, яка печаль. Ось такий гарненький корочок. Що тут у нас? Рудольф, Воцкал, Возілка, Брайерей. Ось такий корочок. І ось така пляшечка розписана, гарненька була, зелененька. Дивіться. Все в літерах. Шкода, побита. Дуже шкода. Ось. Це, можливо, вже від іншої, а можливо від цієї самої. Ось така була печальна знахідка. Ну, але нічого не вдієш. Ось так. Така ось знахідка. Продовжую копати, так як ось тут ще, здається, є якесь скло. Ну що ж, друзі, вийняв я пляшечку і погляньте, яка печаль. Ось такий гарненький корочок. Що тут у нас? Рудольф, Воцкал, Возілка, Брайерей. Ось такий корочок. І ось така пляшечка розписана, гарненька була, зелененька. Дивіться. Все в літерах. Шкода, побита. Дуже шкода. Ось.
Це, можливо, вже від іншої, а можливо від цієї самої. Ось така була печальна знахідка. Ну, але нічого не вдієш. Ось так. Така ось знахідка. Продовжую копати, так як ось тут ще, здається, є якесь скло. Друзі, накопав ще трішки бою, більше нічого цікавого. І тут вирішив ще раз пройти ямку, прощупати в другу сторону. І чую, ніби шкребу по буквах. І дійсно так, погляньте. Погляньте, які букви. Ось. Ось коричнева пляшечка. Є букви, але не знаю, чи вона ціленька. Ну що ж, тримайте за мене кулачки. Будемо надіятися, що щось ціленьке і гарне. Букви є, це вже тішить. Очікуйте, очікуйте, поки викопаю. Ну що ж, момент істини. Дивимось. Дивимось, чи ціленька, я її підважив. Ось дивіться. Можливо, був ще корочок, а можливо і ні. Вау, дивіться, яка вона вся розписана. Вау, це окосім. Я ще такого окосіма не знаходив. Крутяк, вона може бути дорога, а можливо і ні. Експортове пиво окосімське. Окосім 1845 рік. Вау, Озас. Ну, цього я вже не прочитаю. Цік доставці двору. Ось така чудова пляшечка. Я ще такої не знаходив. І тут ще. Дивіться, тут ще пише. Власність. Чия власність? Власність фірми. Будемо знати, що це власність фірми. Ну, пляшечка просто суперова. Це просто шикарнюща пляшка. Ось так, друзі, дивіться, яка вона крута. Просто шик. Клас. Ну що ж, вподобаєчку, вподобаєчку. Дякую вам. Продовжуємо. Знайшов ще декілька пляшечок. Ось одна була така маленька з етикеточками, бачите. На жаль, не розписана. Одна побита Карлсбад. Десь ось там. Ще декілька звичайних побитих. Ось така з-під вина побита була також. І вже мав надію, що ось ця буде розписана, але також жодної літери. Напевно, була етикетка, вона такої конусної форми, але жаль, жаль, нема літер. І ще є в мене ось тут сигнал.
Нащупав щось. Не знаю, чи цегла, чи пляшка, але розкопую. Ось почав розкопувати і ось там знайшов цю маленьку пляшечку. Тож, очікуйте. Ось докопався я нарешті до пляшечки. Дивлюсь, жодних літер, ось така вона простенька. Але вирішив глянути на дно і подивіться. Знову є літери. Фабрика, де бере Азуга. Ось така пляшечка. Звичайна, простенька, проте все рівно радує. Є літери, цікавенько так. Ось так. А загалом викопали десь більше 30 пляшок, і з них тільки було ось цих дві, ця третя і одна з корочком побита. Тобто 4 розписаних пляшечки десь з 35. Ось так. Такі результати. І ще, до речі, прочитав надписи. Експортове пиво Окосімське, Окосім марка охоронна, 1845, Дзясь Віксель і син Львов. Я щось спершу не побачив, що тут пише Львов, але ось так. Це і К доставці двору. Ось так. Така красуня. Така красуня трапилась. Ну що ж, ось так. Такі сьогодні в нас результати. Ще трішки пощупаю, здається, так перекопав все, але можливо ще щось буде. Перекидаю ямку і думаю, на сьогодні досить. Друзі, ще нащупав сигнал. Думав, що пляшечка, почав розкопувати, докопався і ніяка це не пляшечка. Знахідка печальна, так як не ціла. Знахідка старенька, нещодавно знаходив топірець, а це, скоріш за все, судячи з форми, був ніж. Ось тут гостре, тут ось таке ширше, але, на жаль, він поламаний. Думаю, з 5000 років, якщо не більше. Але хто зна, хто зна, скільки йому років. Проте гарно, гарно би було, якщо би було ціле. А так, все рівно приємно потримати таке в руках, знаючи, що колись хтось його ось так гарненько обробляв. Ну, шкода, але нічого не вдієш. Ось така мала бути шикарна знахідка. І ще одна знахідка. Ось такий порцеляновий корочок. На жаль, не видно, щоб тут було щось зображено.
А якщо і було, то воно вже стерлось. Ось так ще, ось така знахідка. Шкода ножа, звісно, крем'яного, але нічого не вдіємо. Ось так. Ще тут є щось, якесь скло, мені здається. Зараз буду розкопувати. Ну як розкопувати? Докопувати, так як я вже пів шляху докопав і вилетів ось цей корочок. Прикопав я вже нашу ямку. Тут ще була одна ось така пляшечка з-під вина. Нічого особливого. Зараз ще поприкидаю ось ці пляшечки, прикопаю і будемо помаленьку збиратись до машини. Загалом ось така картина. Пляшечки ви бачили. Ну, є гарненькі, є і розписані побиті, є і ось такі не розписані. Загалом копом задоволений. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Знахідки ви бачили. Порадував сьогоднішній коп пляшечками, особливо пляшечка у косім порадувала. Шкода лиш зелененької пляшечки. Вже надіявся, що вона буде ціленька, та як був гарненький корочок, але, на жаль, була побитою. Ну, але загалом копом задоволений. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!